Надоело мені бути на цьому аккаунті КК Хас 3101 2 123. Я хочу вже заходити на свій основний аккаунт. Основний аккаунт, де я буду прокачуватись тільки фішингом. Steal a Brainrot. Всім привіт! З вами MrAndrik. Сьогодні я буду грати в Steal a Brainrot на своєму вже на кінець основному аккаунті. І буду рибачити, тому що я можу лише розвиватись рибалкою. Нагадаю, на цьому аккаунті я можу лише прокачувати, на основному аккаунті я можу лише прокачуватись рибалкою. Не на основному я можу прокачуватись не рибалкою. Отак от я поділив. У мене від рибалки появився оцей чел і тралалі тралала. Давай зберемо баблішко, і у мене вже є 128 мільярдів. Ви тільки що побачили, скільки у мене було до. І моя любима рубрика. Дивитись, чи вигодний сток. Гангстер Футера і гангстер Футера. О, дивіться, Капкейк Коала приносить 60. Один гангстер Футера скільки приносить? Якщо він буде приносити 30, то Капкейк Коала вигодна. Якщо він буде хоч 31 приносити, це вже говно буде. Бо тут два гангстер Футера. То хоч далі. 100 Болімуніно, 4 Фріго Камело. Скільки приносить один Фріго Камело? Щоб це було вигодно, треба, щоб один Фріго Камело приносив 2 в секунду. Ой, 2000. Пінчинета машина. Я не знаю, скільки. Я навіть не знаю цих брейнротів. Корн Сагур, Гатаніно, Наніно, так що я не знаю. Лос Пагіс. Six Seven, я не знаю, скільки приносить. Ну, думаю, десь. Ну, він коштує один з копійками мільярда. Мані Мані Пагі. Я вообще хз, я даже не знаю цього Мані Мані Пагі. А я тим часом чекаю, поки почнеться фішинг, і я чекаю гангстера Футеру. Такс. Лі лі ла лі ла както гіпопотамо. Ага, ну біні піцані таке короче. Воп, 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 воп.
Я не знаю, що сказати. Просто чекаємо фішинг. Мокалеро, оркаля, капучино, балерина, еспресона, сіньора. Через. О, кстати, тоді, коли почнеться фішинг, тоді. А, ні, не тоді. О, гангстер 30. Значить, перший раз в житті я бачу, щоб цей брейнрот трейдер був вигодним. Два гангстер футера 60, капкейк коала 60. Це економить одне місце на базі. Ну, все. Це все, що я хотів сказати. Тепер фішинг. Просто я в шоці. Фріго Камело вийшов. 1,9. Ху-ху-ху. 100 полімуніно. Ага. 4 Фріго Камело. Це мало капець. Фріго Камело приносить не 2000, а менше. Тобто 100 полімуніно, так і ще він набагато краще. Він така, та все. Мені здається, це найкращий сток, який я бачив. Я зараз хочу ото йти посрати. Ну і не знаю, зачем я вам це кажу. Так що я отхожу. Може, зараз фішинг почнеться, поки я там срати буду. Все. Я вернувся тоді, коли вже через 10 секунд буде фішинг. Вот. Ох, зараз покажу. Ні, даже вже фішинг. Давай, давай. Раз, два, три. Поїхали, давай. Фішинг рот. Зразу біжимо купляти Frozen. І поїхали. А, точно. Радіоактивний івент! Якщо радіоактивний момент. Ой, івент, то це імба.
Краболі
Краболі монета, говно. Так, давай, быстренько йдем, йдем. Спін. Оп, оп, говно. Так. Давай, давай, давай. Бомбардіро, кроко. А, ні, це бомбомбіні гудвіні йде.
Tralalita tralala.
Траліти тралала нам така не треба, нам треба отака радіоактивна. Бомбомбіні, гузіні. Ні. Давай. Давай, давай. Давай.
Belula belula.
Ой-ой-ой-ой! Це дуже імба. І це дуже імба. Кстати, що у того трейдера? Ага. Краще трейдер барабун приносить 65. 65 на 4 це у нас буде.
Десь 260. А, стоп. Давай якраз зараз глянемо. 4 трик-трак барабуна. Так це вроді вигодно, чекайте. 4 трик-трак барабуна. Де в мене ця хрень? Вот, короче, а цей 65 множити на 4. 260. Окей, значить, дой-дой вигодний. Дві балеріни капучини вигодно. Сквала нано. Тралаліта, тралала 100 тисяч. Джеко Джек, я не знаю. Шіклітера, бісіклітера, я не знаю. Глагранде комбінаціонес! Чому мені один понос випадає, я не можу зрозуміти.
Blueberrini.
От тупо самий ужасний брейнрот. Радіоактивна мутація. От на якійсь там імбові, от тралаліта тралало. Там як мінімум треба 900 тисяч в секунду. Як мінімум. Давай, давай.
Los Orcali.
Льосо Калітус краще би радіоактивні випали, а не прості. Давай, прям на базі. Я от такий от тупий. Давай, на базі. І раз, два, три. Давай, давай, давай.
Orcalero.
Аркалера, аркала, както гіпопотамо, кокофанто, елефанто, бомбардіро, крокодило, шпіоніро, голю, да сикеркалерос. Так, давай, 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 давай. Давай, давай, давай.
Crabbo Limonetto.
Такс. А чо?
Crabbo Limonetto.
Який ще один? Бам, бам. 23 мільйони. Тун-тун-тун, сагур.
Puffball.
Нафіг він мені вообще цей треба, легендарка. Стоп. Мне неприятно. Если ты так будешь делать, я пойду пожалуюсь родителям. Ну, якщо так там продовжується. Давай, давай, давай. Ловись, рибка тільки велика.
Trippi troppi troppa trippa.
Це маленька рибка. Це вообще рибка ведмедь. Зачем мені вона?
Я, кстати, пам'ятаю, 31 травня, ну, бо це останній день весни, я пішов зі своєю сім'єю на рибалку, і ми там зловили дуже похожу рибку на 3 Петра Петра Патріпа, яка мені тільки що випадала.
Belula beluga.
Не от така от мелка, яка приносить 15 в секунду, а така прям хороша. І, кстати, оркаліта оркала 2 лями в секунду, це дуже добре, так що сохраняємо. Скоро то прийдеться продавати тралаліту тралала, бо це, ну, такий собі. І 950 тисяч в секунду мінімум треба. У мене буквально ідей для відео немає. Коротше, чому я не розумію, мені тільки мої друзі, родичі пишуть в коментарях, а щось інші підписники, які на мене підписуються, вообще не пишуть в коментарях.
Los Tralaleritos.
Давайте пишіть в коментарях, що мені знімати. Steal a Brainrot уже піднадоїдає. 99 нічок я повністю закинув. Там обнови хрінові повністю. Ну і отак от.
Trippi troppi.
Кстати, хто не вірив, що трик-трак барабун приносить 65. Вот. Та чо мені одна херня падає? Видаляємо. Так, давай. Давай! Та нафіг мені таке говно. Ну, хоча нормально.
Belula beluga.
Нет, говно. О! Ловись рыбка большая и маленькая, но тільки большая надо.
Tralalita tralala.
Це маленька рибка, а не большая. Ого, ви бачили? Я белулу продав, і зразу вже появилась тралаліта тралала. Раніше мені друг Макар, якого ви, може, і знаєте з відео по Rivals,
Bananita dolfinita.
боже, подарив тралаліту тралала просту. Тоді я вообще тоді в Steal a Brainrot не грав, він мені по приколу подарив ТТТ Сагура і тралаліту тралала просту. А тоді вообще коли був? Це десь вересень-серпень був, мені здається. Тоді вообще Steal a Brainrot був популярний, даже краще, ніж зараз, но я в нього вообще не...
Trappolino nectaro.
Я ненавидив Steal a Brainrot, я просто всім серцем, всією душою ненавидив його. Ну, мені ця Тралаліта Тралала і ТТТ Сагур помогли, я їх продав і потім знову закинув Steal a Brainrot.
Trulimero trulicina.
Потім вернувся, почав знімати по ньому відео, бо я тоді на канал вернувся і зараз от і граю з цими брейнротами.
Grancello spiritello.
Що ти мені приносиш, які 260 тисяч? Ой, руїна тостеріна.
Trulimero trulicina.
Балерина капучино. Знову понос, та дайте вже нормальне щось. Задовбали, от мінімум треба 950 тисяч.
Belula beluga.
Що ви мені приносите? Які 200 тисяч? Що це? Це взагалі нічого.
Belula beluga. Bluberrini octopusini.
Бляха, муха!
Orcalita orcala. Bluberrini octopusini.
Уже другий?
Crabbo limonetta.
Підпишись на мене.
Tralalelo tralala.
Ой, бляха, муха, я вже подумав, це там якась тралаліта, тралала радіоактивна. Ну, це тралалеро простий. Таке мені не треба. От мені як мінімум треба 950 тисяч в секунду. Це міні!
Crabbo limonetta.
Семі, да чому ти такий дебіл? Ненавижу його. А, кстати, що з новин хочу вам сказати про мій канал. Steal a Brainrot скоро у мене вже, ну скільки? Ну, мені здається, з суботи вже я зніму адмін арбуз. Ну, і ще одне відео, і все. Steal a Brainrot я закидую. Ну, типу, на своєму каналі у мене його не буде. Я буду знімати щось інше. Тільки що, це ще під питанням.
Bluberrini octopusini.
Так, 4 хвилини. Фішинга. Давай.
Squala nana.
О, це хороша штука! Вот так би і зразу. Так, ставки повишаються мінімум 1 мільйон в секунду. Накінець-то, щось нормальне випало. Тупо спасибо. Сквалана на радіоактив.
Перше моє відео по Steal a Brainrot було, це там, де обзор моєї бази. Я хочу його подивитись в кінці цього відео, щоб подивитись, яка у мене база була тоді і яка зараз. Ну, бо я цю почав лише розвивати, і ту я теж тільки починав розвивати. Кстати, в Steal a Brainrot мені дарував брейнротів лише Макар і Шайокс. Да.
Squala nana.
Моя безпомощна сестра Оля у мене тільки хотіла взяти брейнротів. Я їй, звісно, би дав, але не дам. Я їх не зможу дати, бо в мене приватки нема.
Trulimero trulicina.
Та на публічний сервер я, якщо зайду, там зразу в мене будуть розкрадати.
Trippi troppi.
Та й тим більше якого? От сквала ну я не знаю. Цю кого? Кстати, від першого лиця так прикольно. А я може і від першого лиця я і буду.
Extreme.
Екстінт тралалеро. А, без першого лиця удобніше. Поняв. Так, продаю дебілів. І бамс. Ну, поїхали, давай. Спати, срати і блювати.
Tralalita tralala.
Тралаліта, тралаліта, трала, тралаліта. Трала, трала, тралаліта, тралалала, тралалала. Бом, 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 бом. Бом, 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 бом.
Tralalita tralala.
Ну, кстати, мені це не надо. Обидно. Вже 50 секунд до кінця фішингу. Обидно дуже, ну, давай быстренько доловимо останні рибки. Ну, як рибки?
Orcalero orcala.
Трошки не похоже, тут касатки мені випадають, октопуси, м'яч мені якийсь, живий м'яч випадає, які тут рибки? І чому мені одний понос падає?
Trulimero trulicina.
Зачем мені ця риба-кіт? Ще, блін, кіт-креветка. Це я зараз по трипі-тропі.
Los orcalito.
Мені це не надо. Оркалеро, оркаля, както гіпопотамо, коко.
Zombie tralala.
О, зомбі фігня. Поїхали, да, ага. Ніфіга. Угу. Короче. Що я получив нормально, це Белула Белуга, Оркаліта Оркала і Скваланана радіоактивні. Зараз цей понос я продаю бистренько і будемо дивитись моє перше відео по Steal a Brainrot. Я всіх продав, а це значить, що зараз одну фігню зробимо, яку ви теж, кстати, можете використовувати, якщо стаєте АФК. Ну, це фігня, звісно, повна. Ну, давай.
Зажимаєте пробіл. А це лише на комп'ютері працює або на ноутбуці. Ой, не то. Зажимаєте пробіл, заходите мишкою в чат і починаєте писати щось. І відпускаєте пробіл лише тоді, коли починаєте щось писати. Все. Клікаєте по екрану, якщо хочете отак от зробити. Ну, F11 нажати і пішли в ютубчик. Так, значить, де? Ага, це вже було так давно. А ну. Да, от база в Steal a Brainrot, ну, значить, ось це. Просто подивіться, яка Вот же.
А зараз я вам.
От яка у мене була база тоді. Дивіться. Мотаємо. Тоді відьма була. О, тоді ці гроби були. Так, далі. Чекай, я щось перемотав. Тралалеро, тралала у мене були, які навіть 100 тисяч не приносили. Так, це вже Пупкіні Спайдеріні, який був, ну, досить нормальний. Окей, на той час 58 мільярдів це ще може було добре. Бомбардіно крокодило, якого. О, там міфік вийшов. Якого не можна було мені продати, бо мені треба було для ребітху. Скал, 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 якого я не продавав, бо мені здавалося, що він приносить багато. Так, ага. Так, от тралалери мої. Так, хто там у мене ще був біля скали скала? Що я там дивлюсь? А, до мене мій ще друг зайшов, Максим. Тертіонік. Ой, ё-моё. О! Треностузо Турбо 3000. 150 тисяч в секунду. І Джеко Джек 150 тисяч в секунду. Переходимо на наступний поверх. Де це ми перейдемо? Так, давай, давай. А, на наступному поверсі в мене був Джеко Спавентоза, який приносить 16 тисяч в секунду. Ну, це дуже мало. Да. Ах, ну що? Ого, два міфіка вийшли. Кстати, подивіться, які прикольні міфіки. Один в ананасі, другий в арбузі. Кстати. Ну да. Дуже даже прикольно виглядає. А, ну все. Все, все, все. Збираємо баблішко. У мене 200 мільярдів. Запам'ятайте це. Ну і будемо закінчувати. Всім пока.